Ольга Николаевна, Валюша, еще раз ради бога прости. Да ладно.
Зеленський хоче вб*** моїх дітей. Зірка "Сватів" назвала Росію спасителем і похвалила окупантів.
Я вижу наших воинов, знаешь, у них лица такие спокойные.
А от російський комік Белий публічно висміяв пропаганду та пояснив, чому не воюватиме. Анекдот: напала якось Україна на Росію. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Женщина, ну вы чудная. Мне что, разорваться, что ли?
Відома російська актриса Олеся Железняк, яку глядачі знають насамперед за роллю Лариси Буханкіної в комедійному серіалі "Свати", знову видала порцію пропагандистської маячні. Артистка після року війни всерйоз захвилювалася за безпеку своєї сім'ї та прирівняла окупантів ледь не до святих. Зірка заявила, що в обличчя загарбників світяться добротою, а в захисниках З С У вона не бачить бажання пробачити Росію. Про це вона розповіла на шоу пропагандиста Бориса Корчевнікова.
А чё они все на нас рыпаются?
Железняк пригадала, як в обличчях поранених окупантів нібито бачила правду, тоді як в хоробрих захисниках України сподівалася розглядіти бажання пробачити терористів.
Когда вижу тоже, да, там, ну, какие-то попадаются видео, и когда я вижу, что лицо, оно так немножко, оно, понимаешь, оно обезображено злостью. И я вижу, что у человека нехорошо на душе, он не готов простить. И когда я вижу наших воинов, знаешь, у них лица такие спокойные. Это правда.
Як вони ставляться до, до життя, там правди більше. Я бачила людину, яка лежить без руки, без ноги.
Ты понимаешь, он лежит, и он, он светел.
Не знехтувала зірка можливістю й обрехати президента України Володимира Зеленського, з яким працювала на знімальному майданчику "Сватів". Попри заяви пропагандистів, нібито в Р Ф все йде за планом, Железняк почала хвилюватися за безпеку своїх дітей.
Мне хочется сказать: Володя, ну, неужели ты так меня ненавидел, что ты хочешь убить моих детей? Я помню, что суббота и воскресенье мы шли по Крещатику, и там висели флаги американские. И я думаю, а может быть, зло вот так и приходит? Может, оно вот так приходит в мир?
Вона також здивувалася, що українці не вважають Росію рятівницею, а називають країною окупантом і терористом.
Что получается, что мы злые для всех, понимаешь? Как же так? Что, оказывается, мы вообще и, и уже не мы освобождали, а мы оккупанты, получается.
А от відомий російський стендап-комік Руслан Білий під час свого виступу висміяв пропаганду та пояснив, чому не буде воювати на боці Росії. За його словами, заяви путіністів схожі на анекдот, а офіційним джерелам Р Ф не можна вірити.
В Україні у гумориста є багато родичів і друг, який служить у Т Р О. Відео з його виступу поширилися в мережі. Артист заявив, що не підтримує війну в Україні, бо вважає, що має рацію той, хто захищається, а не нападає.
Но я не собираюсь отстаивать интересы одного определенного человека, понимаете? Тем более, куда мне идти? Послушайте, у меня, у меня отец из Украины. У меня там половина родственников, понимаете? Половина. У меня там есть друг Евгений. Он живет в Одессе. И последнее, что я хочу, это чтобы друг Евгений хуя меня из миномета где-то под Херсоном с фразой «Не все так однозначно, Руслан, блядь».
Він пожартував, що Євген уже рік служить у Т Р О і дуже вміло користується зброєю, а сам гуморист за професією метеоролог, тому зможе тільки за вітром визначити, як швидко до нього долетить снаряд.
И не надо говорить, есть такие люди, очень популярное мнение, не надо говорить, что если бы не мы, Украина бы напала первая. О, серьезно? Напали бы первые? Для чего? Для анекдота, блядь. Напала как-то Украина на Россию, блядь. Благо Лукашенко знал, откуда готовится нападение, блядь.
Він також зауважив, що в Росії небезпечно навіть згадувати З С Р Ф, оскільки можна на десять років потрапити до в'язниці, а офіційні джерела не раз брехали про війну.
Тем более, давайте посмотрим, что говорили официальные источники за последний год. Войны не будет, срочников там не будет, мобилизации не будет. Это что получается? Послушай официальные источники и сделай наоборот? В этом плане полегче, что сейчас все они орут, что будет ядерная война. Ты такой, ну ты хуй. Не знаю, слушайте, не знаю. В России уже ничего нельзя. Просто, просто ничего нельзя. Настолько ничего, что я уже подумал, ну облегчите людям жизнь. Ну облегчите, чтобы вышел кто-то и сказал, так, теперь вообще ничего нельзя.